Усім привіт, друзі! З вами я, Kord1k, і сьогодні я вам розкажу про проблему з Discord. При відкриванні Discord у нас вискакує сірий або чорний екран. Дивіться, давайте розпочнемо без води, я не буду милити. Перейдемо зразу до роботи. Саме перше, ми видаляємо наш класичний Discord, який у нас був, повністю з комп'ютера. Далі ми переходимо в Google Chrome, вводимо Discord PTB. Ссылку я не знаю, чи буду прикріпляти, може, прикріплю. Значить, дивіться, після того, як ми перейшли на цей сайт, ми нажимаємо, у нас починається автоматичне скачування. Не переживайте, це не віруси, це нічого, тому що це офіційний сайт Discord. Ну, мені вже його не треба. Після того, як ми скачали, ми заходимо, нажимаємо Discord PTB. У нас відкривається як простий Discord, ми проходимо там авторизацію, входимо в аккаунт, і все буде так само. Можна дзвонити, писати, ну, все як в класичному Discord. Тому, якщо вам це допомогло, поставте лайк і напишіть коментар. Дякую за перегляд. Всім пока!